На цих кадрах З С У звільнили Вовчанськ. За декілька днів дійшли і до її рідної Малої Вовчі. Та дочекатися українських військових, каже вісімдесятишестирічна Клавдія Трохимівна, не змогла. Після трьох місяців окупації виїхала.
Страшно, дітка, мороз дирав по спині, страшно було.
За російськими військами, пригадує, спостерігала з вікна свого будинку. Їх кількість та розташування передавала Службі безпеки України.
Дивлюся, танки їдуть, пулеметом їдуть, і щитою. І, і такі машини, і скора помощь, і бензин. Ну, в общем, оце все. І насчитала сто тридцять оце всього.
Світло відключили у перший тиждень. Купити бодай хліба не можна було. Жоден магазин не працював.
А в нас у колхозі мельниця. Так мололи муку, хлопці наладили мельницю, і другі колхози привозили, і наші орендатори, які наша земля в їх, по пів чувала муки всім безплатно. Світу нема, так у пліті у духовці пекли.
Найбільше перепадало фермерам та тим, хто чинив супротив, говорить пенсіонерка.
Вовчі розбили агрегатний завод, перевезли його на Росію, а там зробили тюрму. І то який п'яний, який ото ж, то время до восьми часов. Ну, в общем, кому, йо, кому що їм не наробиться. Ото там людей терзали.
Забрали Клавдію Трохимівну до себе при першій можливості, каже її невістка Ніна.
Тоді такий був період, що ні зв'язку, нічого, ми нічого не знаємо, що, що робити. І тоді оце так взялися, що треба щось робити, що треба щось робити, бо інакше вона там сама залишилась. Знайшли ми людей, забрали.
Із цією торбинкою і приїхала до сина на Черкащину.
Документи брали.
Хай же, хай він розкаже, як зараз.
А що, а що ще брати бабам? Ось дивись, скільки того пузирків.
А ще, розповідає, взяла улюблену сукню, її одягне у день перемоги.
Це плаття мені, <laughs> я її матерію не купувала. Це сват мій подарив мені на день рождення. А в мене сусідка, мастериця така, пошила мені плаття.
А ще після перемоги навідається до своєї хати, ділиться планами Клавдія Васильченко. Нині її оселя стала прихистком для тих українців, у чий будинок влучила ворожа ракета. Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.